НАТО посилює військову допомогу Україні. Найближчими тижнями Альянс має намір передати обладнання для захищеного зв'язку. Про це повідомив генеральний секретар Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції з президентом Петром Порошенком у штаб-квартирі НАТО. За його словами, це стане одним із проявів реакції на російську агресію у Чорному морі.
NATO provides Ukraine with strong political and strong practical support.
НАТО допоможе політично і практично Україні. Це передбачає приблизно 40 мільйонів євро, які були надані союзниками для допомоги Україні.
This includes around 40 million euros pledged by allies for NATO-Ukraine trust funds.
Один із таких фондів допомагає Україні поліпшити зв'язок, контроль та управління на тих територіях. І сьогодні я сказав панові Порошенку, що ми будемо і надалі надавати таку допомогу до кінця цього року і надалі.
One such trust fund is helping Ukraine improve command and control and communications.
Ми також надаємо підтримку Україні у питаннях підвищення спроможностей військово-морських сил, логістики та кібербезпеки.
And today I told President Poroshenko that we will deliver secure communications equipment for the Ukrainian armed forces.
У відповідь на агресивні дії Росії НАТО посилило свою присутність у Чорному морі за останні кілька років.
Президент Петро Порошенко повідомив, що надав генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу список російських військових, причетних до агресії проти українських кораблів у Керченській протоці.
Strong support to Ukraine, NATO. Thank you very much indeed, Jens, the Secretary General.
Такий самий передав учора до Європейської ради та Єврокомісії.
Definitely the deterioration million euros.
Це були і офіцери, і ФСБшники, і прокурори, і слідчі, і судді, які намагалися продемонструвати і запроторити українських воїнів за грати. Якщо Росія не помічає, що вона є учасником, не учасником, а агресором по відношенню до України, і в зв'язку з незаконною анексією Крима, і в зв'язку з незаконною агресією проти нашої держави на Сході, і в зв'язку з актом агресії, яка відбулася в нейтральних водах Чорного моря. І конкретні дискусії зараз проводяться, і ми сподіваємося в тому, що буде сформований, так само, як був сформований пакет санкцій проти Керченського мосту, незаконно побудованого, пакет санкцій продовжено.